У дві тисячі двадцять четвертому році Прилуцька міська рада профінансувала проведення заміни вікон у закладах освіти міста. Закупили дев'яносто сім металопластикових конструкцій. Оновлювали вікна у трьох дитячих садках. У Прилуках почали впроваджувати енергозберігаючі технології ще до Великої війни. Та навіть після повномасштабного вторгнення в казні міста передбачають кошти, аби покращувати умови перебування дошкільнят. До прикладу, у дитячому садку номер дев'ятнадцять загалом замінили тридцять шість вікон. З них двадцять чотири оновили у дві тисячі двадцять четвертому. І дітки за руку з мамами поспішають до теплих кімнат. Ось і молода матуся веде синочка. Каже, одягає свою малечу легко, адже в групі тепло.
У бджілку ми ходимо якраз там, де вікна замінили. Е, Мене звати Яна, синочка мого Діма звати. А що я можу сказати про вікна? Е, Велике дякую міській раді, що звернули увагу на наш садочок, нашому директору Альоні Сергіївні, що також приділила увагу нашим групам і замінили нам вікна. По заміні вікон в кімнатах стало тепліше, м, стало яскравіше, більше е, сонячних промінчиків почало попадати. От, і також е, доглядати за ними помічнику вихователю стало набагато легше.
Пані Наталя також привела до дитсадку донечку Соню. Дівчинка відвідує групу «Сонечко». Говорить, у дитсадку як вдома, бо тут...
Дуже тепло і легко.
Дитина ходить майже як влітку в групі. Затишно, комфортно, уютно, за провітрюванням і все супер.
У групі «Сонечко» замінили всі сім вікон. Батьки відзначають, температурний режим значно покращився.
Від комфорту і тепла дуже залежить багато чого. І те, що создають нам умови наші вихователі, те е, нас завідуюча дуже піклується про те, щоб було у нас комфортно і уютно в садочку. Дякуємо міській раді, поміняні вікна. Це не, не, не скрізь, я знаю, так буває, але це дуже важливо стало для нас. Чому? Світло, комфорт, затишок – це немало важливо того, що знаходиться поза зовні і за стінами.
Разом із Софійкою групу відвідує і донька пані Оксани Аня. Говорить, на новорічно-різдвяні свята мали змогу одягнути діток у легенькі вбрання, адже тепло і в актовій залі. Тут також проводили заміну вікон.
Порівняно з минулим роком, то різниця дуже велика. Коли заходиш в приміщення, затишно, то ну, це велика-велика дяка нашій завідуючій, нашому міському голові, що в такий нелегкий час знаходять бажання, можливість забезпечити наших діточок усім як необхідним, таким елементарним, але те, що повинно бути, так як вдома.
Пані Тетяна довірила закладу дошкільної освіти номер дев'ятнадцять двох діток – сина Володимира та доньку Уляну.
Вовчик Ушенко вже виховується в цьому садочку третій рік, ходить в цю саму групу, так що ми її знаємо, цю групу ще з самого початку, коли вона була не настільки комфортна, можна сказати, не настільки яскрава, більш вона стала сучасна, змінилося дуже багато, починаючи від навіть Стільців, іграшок, ну, навіть посуду. М, од- Дуже великий вклад е, садочку зробила наша голова, депутати, е, коли замінили вікна. Е, Вони стали більш безпечніші, комфортніші, бо як тільки спочатку, ну, були ще старі вікна, е, то їх постійно потрібно було заклеювати, тому що вони мають досить великий об'єм. Стало більш комфортніше, світліше, тепліше.
Директорка закладу Олена Маріхно зазначає, на сьогодні чотири з шести груп забезпечені металопластиковими вікнами. Першочергово приділили увагу приміщенням, у яких температура повітря не відповідала нормі.
Ми поміняли вікна на другому, на другому поверсі, в молодшій групі, поміняли вікна у спортивно-музичній залі, адже багато свят, де діти займаються, водять хороводи, е, щоб їм було комфортно там е, і вихователям на заняттях. Також поміняли ми вікна на, в коридорах, де дуже великий такий е, об'єм вікон, і щоб е, загалом температуру садочку підвищити.
Раніше однією з найхолодніших груп була бджілка, а сьогодні на термометрі двадцять два градуси, розповідає вихователька Світлана Назарина.
Температура в нашій груповій кімнаті була сімнадцять-вісімнадцять градусів. Коли замінили вікна, температура стала двадцять двадцять два і більше. Стало в групі набагато комфортніше. Діти, ну, більш не в такому теплому одязі стали ходити, від-, відвідувати групову кімнату. І взагалі вони задоволені. Дякуємо, що замінили вікна в нашій груповій кімнаті.
Створення комфортних умов для вихованців – пріоритет для адміністрації закладу, і підтримка міської ради дозволила суттєво оновити матеріально-технічну базу дитсадку, зазначає Олена Маріхно.
Це дуже гарне е, сприяння енергоефективності, адже ми бачимо по собі, це замічає, це помічають і батьки, що температура в середньому в групі збільшилась десь приблизно на чотири градуси в кожній, в кожній групі.
Серед дитсадків, що отримали можливість замінити вікна на енергозберігаючі, заклад дошкільної освіти номер двадцять сім. Директорка установи Неля Борисенко розповідає, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року міська рада вже втретє фінансує заміну вікон саме у цьому дитячому садочку.
В цьому році нам замінили тридцять сім конструкцій, це з них двоє дверей і решта вікон. Е, Вікна були дуже оперативно, швидко встановлені, тільки завезли, і вони майже там пройшло два-три дні, і вони почали встановлювати. Е, Встановлювали дуже швидко і зробили нам відкоси, пошпаклювали їх, встановили підоконники, все зробили. В групах набагато стало тепліше. Від імені адміністрації та всього нашого колективу е, висловлюємо щиру вдячність депутатам нашого міста меру Ользі Михайлівні та начальнику управління освіти Олександра, Олександру Правосуду за встановлення нових сучасних вікон.
У закладі дошкільної освіти номер двадцять вісім заміну вікон провели вдруге. На базі дитсадку діє сім груп. Відтепер кожна з них забезпечена металопластиковими вікнами.
Перший етап закінчився у січні дві тисячі двадцять другого року. На той час було замінено четверо балконних дверей запасних виходів і дев'ять віконних конструкцій у вікових групах, які були найхолоднішими на той період. Другий етап, який почався у грудні, у листопаді-грудні дві тисячі двадцять четвертого року, на цей етап закінчився заміною тридцяти семи віконних конструкцій. На сьогоднішній день замінено вікна на енергозберігаючі в усіх приміщеннях, де перебувають діти. Тобто це групові кімнати, спальні кімнати, роздягальні кімнати, туалетні кімнати. І хочу сказати, що така робота дала свій позитивний результат. Температура у цих приміщеннях збільшилася від трьох до шести градусів.
Вихователі зазначають, про діток піклуються як про рідних, а температурний режим важливий у забезпеченні затишних умов для малечі.
Діток до заміни вікон одягали тепло, це були і теплі такі піжамки махрові, і жилеточки. Після заміни вікон вони в легеньких там кофтинках, маєчки, кофтинки, тобто, ну, вже полегшений одяг.
Тетяна Пилипенко разом з колегами опікується найменшими вихованцями закладу дошкільної освіти. Цій групі раніше частково замінювали вікна. У дві тисячі двадцять четвертому повністю завершили роботи.
Старі вікна були, ну, вже віджили свій термін придатності. Дуже задоволені діти і батьки. В групі стало тепліше, градусів на чотири-п'ять піднялась температура. Дітям набагато комфортніше. В спальні взагалі дуже гарно ще і від шума захищають. Набагато тихше, з вулиці не чуть і транспорту, і ніяких, ну, звуків лишніх.
Шестирічний Олександр цьогоріч стане випускником дитсадку. Сьогодні хлопчик прийшов сюди разом з мамою Яною.
Ми в цей садочок перевелися, як почалась війна, бо раніше ми ходили не в цей садочок, а він найперший відкрився, тому що є бомбосховище і так далі. І ми перевелися сюди, і от вже будемо випускатися. Зміни є, звісно, стало на порядок тепліше. Так що зараз уже із заміною новими вікнами нарікань абсолютно немає.
Хочеться дійсно подякувати міському голові Ольгі Михайлівні, депутатському корпусу, що дійсно турбуються у важкий час, коли не вистачає коштів на все, що планувалося зробити, але міська влада допомагає нам у створенні комфортних умов. І дійсно батьки це бачать, батьки вибирають той заклад, де їхнім дітям буде комфортно, тепло, затишно, зручно отримувати освітню послугу.
Аби забезпечити заклади дошкільної освіти новими вікнами, у бюджеті міста на дві тисячі двадцять четвертий рік міська рада передбачила два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Постачальника визначали за тендерною процедурою. Закупівлі здійснювала уповноважена особа управління освіти Юлія Козачок.
Зазвичай відкриті торги з особливостями тривають близько п'ятнадцяти днів. Аукціон триває в системі, е, тобто кожен учасник е, пере- е, подає свою цінову пропозицію. Далі аукціон проходить у три раунди, е, де кожен відповідно учасник е, понижає свою ставку. І далі на четвертому раунді, фінішний вже раунд, е, визначається переможець системою на майданчику SmartTender.
Спеціалістка говорить, на перемогу у тендерній пропозиції щодо закупівлі вікон претендували два кандидати. За результатами аукціону вдалося зекономити кошти та повернути їх у бюджет міста.
У дві тисячі двадцять четвертому році управлінням освіти оголошена тендерна закупівля відкриті торги з особливостями на закупівлю металопластикових вікон дверей для закладів дошкільної освіти номер дев'ятнадцять, двадцять сім та двадцять вісім. Е, Відбувся аукціон, е, де система визначила переможця з найбільш економічно вигідною пропозицією, чим було е, зекономлено коштів у сумі двісті десять тисяч гривень.
По закінченню аукціону інший учасник тендеру мав десять днів, аби оскаржити результати відкритих торгів, зазначає Юлія Козачок.
Від іншого е, учасника аукціону е, оскарження закупівлі не надходило. Е, Переможцем став е, наш місцевий фізична особа-підприємець. Постачальником вікна та двері в заклади дошкільної освіти поставлені у чітко визначені сроки, тобто вчасно, якісно, без зауважень, щоб діткам було комфортно перебувати в садочках.
У дві тисячі двадцять п'ятому році міська рада продовжить покращувати умови у прилуцьких закладах освіти. Зокрема, для проведення заміни вікон у казні передбачено три мільйони гривень. За ініціативи міського голови Ольги Попенко оновлюватимуть вікна у ліцею номер шість і дитсадках номер дев'ятнадцять та п'ятнадцять. Фінансуватимуть і облаштування прилеглих територій. п'ять мільйонів гривень направлять на благоустрій шкільного подвір'я у ліцеях номер п'ять та шість, а також закладі дошкільної освіти номер дев'ятнадцять. В планах і масштабні роботи з продовження термомодернізації основного корпусу ліцею номер сім. У бюджеті міста закладено колосальні кошти – дев'ять мільйонів гривень.